Сьогодні мова піде про кріплення, про болтики, про шпильки, шайби і про накінечники для проводів. В першій частині розповім про шпильки, гайки, шайби, де я це все брав, як обирав, а в другій половині розповім безпосередньо про накінечники і про клеми. Це для тих, кого не влаштовує от в комплекті от такий манюсінький М4 гвинтик. От я вже неодноразово показував, що як ми поставимо так оцей гвинтик 5-мм на 2-мм перемичку, плюс сюди ще шайбочку, гроверок підложимо або ще клему від БМС-ки, то тут взагалі не останеться нічого, щоб трималося за цю шпильку в акумулятора. Натомість було прийнято рішення взяти шпильочки, сюди повкручувати і під них взяти комплект кріплень. До речі, всі ці кріплення можна взяти і на Аліекспресі, але там вони продаються по 10 штучок, і де по 10, де по 20 на різних сайтах. Є вони також всі стандартні, можна знайти із сталі А2, А4. Я посилання сюди прикріплю, ті, які я знаходив. Але ну, чекати то таке діло, але також там вони не дуже й дешеві, по грошах виходить десь мінімум по 2 долари за комплект із кожного із кріплень. Я в Україні шукав по багатьох сайтах і в основному натрапляв на такі сайти, де всі ці метизи, всі ці кріплення, всякі шайбочки, болтики, вони продаються як не по 100 штук, то там сума мінімального замовлення там 500 гривень, там 1000 гривень, там оптовикам, там нема в наявності, там ще щось. Потім натрапив на сайт FixPro, це не реклама, так як яка може бути реклама, це я <laughs> розповідаю вам свою власну історію. І, можливо, навіть якщо хтось буде зарахувати за рекламу, то я просто хочу порекомендувати, так як тим, хто буде шукати собі поштучно, от такі, наприклад, кріплення, якісь гвинтики, болтики. Одне, що мені не сильно в цій всій історії подобається, так це вартість доставки, що на нову пошту 95 гривень треба платити за доставку. Прийшло все, я замовив замовлення, оплатив його вечором, а через день воно вже в мене було на відділенні. Так само і з тим варіантом, який я пізніше буду розповідати. Так от цей сайт FixPro я замовляв із сталі А2, спочатку хотів А4, потім думаю, не буду я собі заморочуватися з цим. І ось в такій коробочці воно прийшло. Ось є накладна. Я тут персональні дані заліпив ізоляційною стрічкою. І тут видно всі по стандарту DIN 913, 900, ну, стандарт видно написаний, гайка, шайба, все, весь асортимент, який я взяв. Кількість, дивіться, по 10 штучок, по 4 штучки, тобто скільки треба, скільки й поставили. Ціна і загальна вартість цих всіх кріплень 88 гривень. Плюс доставка, що 95 гривень. Оце в яку ціну воно мені обійшлось. Далі, дивіться, Як все запаковано? Запаковано все в зіп-пакетиках, підписано. Ось шайбочки 4х12, гровери до них йдуть, гайки з флянцем. Не знаю, я, от, до речі, оце сьогодні й думав, чи це треба було ці гайки брати з флянцем, чи може треба було і прості якісь взяти. Це що стосується М4. Потім шпильки 4х16 під шестигранний ключ. І також під М6 гаєчки. І 4х20 шпильки. Так, про всяк випадок узяв також під ключ шестигранний. Далі 6х12 гайки. І 6 М6 гровера. Дивіться, для чого мені М6 в даному випадку, я зараз вам розповім. <clears throat> На Аліекспресі я замовив собі такі шпильки, десь вони мають прийти. Я в Україні не знайшов. Зараз достану, покажу вам зблизька. От така от шпилечка. Ось. І як воно буде все кріпитись в мене. Так от, <clears throat> на Аліекспресі я заказав таку, яка йде, значить, з переходом тут на 4 мм йде різьба, а тут на 6 мм під М6. Я думаю, що я отак її сюди вкручу, і в мене вийде на крайніх клемах, на мінусові, на плюсові, різьба М6 буде. Отут внизу буде М4, тут буде різьба М6. І відповідно до того я й взяв гровер, гайку і шайбу під М6, щоб я потім буду фіксувати клеми. От різьба шоста, і воно буде чуть-чуть, мені здається, плотніше буде воно триматись. Хоча я буду фіксувати їх тут, щоб вони не ну, щоб їх не вирвати. Так, як далі ця вся система? Тут все просто доволі. Ось в мене є шпилечка. Отак я закручу під М4. Далі під цю шпилечку в комплекті йде з флянцем гайка. Отака. Так. Є шайба широченька. Якраз нам для того, щоб плотніше притискати, щоб краще прижим був. Так, і ще є гроверок, щоб все це діло назад не так легко відкручувалось. Хоча воно в мене не буде працювати в режимі якоїсь там вібрації, ще чогось.
Ось гроверок до цього всього. Хоч я й буду працювати, не планую, що воно буде працювати в режимі якоїсь вібрації там, але від того, що будуть тут від температурного режиму, можливо, буде розширюватися, щось там звужуватися, щоб воно саме автоматично не відкручувалося. Ну, не знаю. Значить, історія ця вся буде у нас наступним чином. Буде йти шпилька, швидше за все не ця шпилька, ну, хай поки буде ця. Потім буде йти на шпилечку гайка, потім буде йти гроверок. І зверху це все діло буде закручуватися цією гаєчкою. Шайба, гровер і гайка. Ну, от так воно все має фіксуватися. Таким чином. І по краям на мінусовій плюсовій клемі все те саме, лише шпилька в мене буде йти з переходом під М6. Так, далі. Зараз я це все складу і буду розповідати про накінечники і про клеми. Так от, кому дійсно треба поштучно всяку таку дрібноту, я залишу посилання на цей сайт, можете звертатись. Можливо, у вас є якісь кращі варіанти, можете мені писати в коментарях, я завжди буду радий. Так як ці штуки, вони в будь-який час можуть стати в нагоді, не лише тільки тим, хто збирає так акумулятори. Далі, що стосується накінечників, в комплекті із БМС платою йдуть отакі накінечники під 16 мм квадратних, під АВГ 6-7, під такі дроти. Тобто тут планується отак їх 1, 2 ставити і в паралель чіпляти тоді сюди на акумулятор. Я вирішив від цього відійти. І так як в мене провода всі будуть АВГ 4, 25 квадратів приблизно, то мені оці клеми не підходять. Мені треба 25 квадрат, щоб було, а отвір тут був під 6. І я думаю, що взагалі один отак поставлю, і так воно буде працювати. Тільки я не знаю, наскільки критично, чи ставити його тут один, чи тут один, наприклад, чи необхідна якась перехідна пластина, отак, яка би площу контакту збільшила між ними двома, наприклад. Наприклад, мідна пластина отака. І тут вона буде болтом М6 затиснута, а тут буде просто так само лише клема ще зверху. От хто в цьому розбирається, може щось мені порадьте. Так от, ця штука мені, та, що в комплекті, не знадобиться, тому я вирішив шукати клеми оці. Я придбав собі гідравлічний прес, в нього ширина оцих гідравлічних матриці, ширина обжиму 9 мм. Тобто якраз один раз обтиснути, отут нормально би було. Ну, я вже цієї фірми SC не шукав, в Китаї їх доволі багато, також залишу посилання, можливо, кому такі підійдуть, можна собі й такі брати. Я собі Шукав також різних там і ГОСТи, і DIN стандарти, європейські стандарти. Скільки всього перелазив, що вже голова обертом іде. Але також знайшов цікавий сайт, в них продукція KLAUKE. Начебто, чим воно мене привернуло увагу, тим, що всі оці накінечники, вони відповідають стандартам. От, і відповідно до стандартів вони зроблені. Ось так само тут йде в такій упаковці, все доволі цивілізовано запаковано, підписано і так само по зіп-пакетах, що дуже мене дивує і, можливо, я раніше із нормальним сервісом не мав справи, але дуже, дуже класно, що вони так роблять. Ось ця фірма KLAUKE. От цієї фірми, і я її взяв собі накінечники. Покажу вам прайс, що в мене тут вийшло. У мене вийшло, що накінечники я брав 4R6 25 мм, під гвинт М6, 8 штук, в них по 32 гривні такі накінечники. Зараз вам покажу їх. І, ну, також я брав під дроти для БМС, але це потім. Зараз покажу вам основні накінечники. Основні накінечники доволі такі прикольні, масивні. Ось такий накінечник. Зроблений якісно. Маркування також є KL25-6 4R6. Можу заміряти вам розміри. Значить, довжина самого накінечника у нас 36 мм, зовнішній радіус 10 мм, внутрішній радіус під кабель, значить, 7 мм. Ну, тут зрозуміло М7, ширина самого контакту, самого підклему площадки контактної майже 14 мм. Ну і довжина приблизно 16 мм. Тобто, якщо ми візьмемо його так, приставимо сюди, він якраз перекриває повністю контакт на акумуляторі. От. Контакт має бути тут хороший. Контактна. Це матеріал мідь, нікельова, напевно, а може чимось іншим залужено, не знаю. Так, дивимось товщину стінки. Один, чуть більше міліметра, один з чимось міліметр. І товщина площадки контактної у нас показує 3 міліметри. От така історія. Скільки він заважить зараз, заміряємо, у мене десь є маленькі ваги. Ось.
Так, перевіримо його вагу. Важить він 12 грам. Так. І от такі накінечники, ну, я ж кажу, зроблені з високоякісних матеріалів. Вони коштують по 32 гривні. Таких я взяв собі 8 штучок, здається. Буде мені або на дроти від БМС-ки. Це можуть бути дроти від БМС-ки до акумулятора. До речі, як їх приміряти. Ось. Ось, також нормально. Нормально стає повністю на всю площу, нікуди не залазить, все відмінно. Так. А тепер ще я натрапив на OLX, на одне оголошення. На жаль, в цих KLAUKE не було в наявності під 90 градусів клем. Ну, я натрапив на одне оголошення. Продають от такі клеми, також 25 квадратів на 6. Я не знаю, хто там виробник у них. Тут надруковано. Ось видруковані такі якісь позначки Q. Ну, це купром, мабуть, 25,6. Така клемка. Ну, вона трошки менша від цієї. І тіла в неї менше. Ну, пригодиться, вона також піде мені під якісь провода, підійде по-любому. Якщо тих 8 буде мало, я її застосую десь в якомусь іншому місці. Стосовно її розмірів, також тут у нас верхній діаметр дещо менший, 9 мм. Внутрішній діаметр також 7 мм. Вона коротша. 30, вона коротша 32 мм. Товщина контактної площадки у нас 2 мм. Ширина так само десь 14 мм. Ну і довжина, ну, практично 14-15, можливо, міліметрів. Тут товщина міліметр, так? Самої стінки. І скільки вона важить? Важить вона 7,6 грама. Трошки легше, трошки менше. Але разом з тим не менш надійна, не менш якісна, ніж оця KLAUKE. Хоча різниця тут відчувається в масі і в розмірі. Вартість оцієї міднолужної, що я на OLX брав, 13 гривень з доставкою. Так, і тут, що цікаво, що я знайшов такий варіант, от під 90 градусів, який я і хотів з самого початку. Ну, я думаю, що тут так само товщина чуть більше 1 мм, 2 мм.
Зовнішня майже 9 з чимось там. І висота 21 мм, 21 мм, так. І довжина також десь там 23 мм. Тобто, яка логіка з цими 90 градусними? Я отак хочу зробити. Зажати його так, зафіксувати, а цю штучку хомутом притиснути сюди, до досточки. От. Також з цього боку зробити. Це, одним словом, я так планував продовжувати у висоту будувати цю станцію зарядну, і тому хотів отак під 90 градусів поставити тут клему, хомутом зафіксувати її до цієї досточки, щоб воно не виривалось, нікуди не шаталось. Так само з цього боку плюсову клему вчепити. А до БМС-ки також або таким чином донизу розвернути, якщо її ставити отут десь в цих краях, якщо її розміщати прямо над батареєю, то можна або так з одного боку причепити B-, спустити на B- сюди, а з цього боку P- мінусовий контакт вже випускати отак уверх під 90 градусів, і оцей під 90 градусів уверх пускати, тобто або отут, і отут, і вони пішли вверх. А там далі вже розводити отими клемами горизонтальними. Так, скільки вона в нас важиться? 9,6 грама майже. Ну, хороші такі по якості хороші. Не знаю, хто це в них виробник, маркування BM25. Як на мене, високоякісні. Що ті, що ті. Ці також коштують по 13 гривень, мені обійшлись. Із доставкою. Далі ось такі, де йдуть маленькі клеми. Я їх взяв декілька варіантів. Одні взяв під М6, а одні взяв під М4. Вони тут, ці провода АВЖ 22, доволі тоненькі, дрібненькі. А по них більше ампера тут і не буде проходити, тому ну, я взяв такі чисто заради цікавості, такі манюсінькі клеми. Думаю, ну подивлюся, як би це вони сюди підійшли. Ну, вони сюди підходять ідеально, там отвір якраз такий, як має бути. Ось. Раз. І все, і можна обжимати. І, в принципі, от вони якраз лягають сюди, ізоляція якраз поміщається на контакт, до контактної площадки. Тобто, якщо тут буде зверху стояти перемичка, ця штучка, і прижата гаєчкою і шайбочкою, то все виходить нормально. Тобто ізоляція не заважає Не заважає кріпильним елементам і можна нормально все зафіксувати. Це такий варіант. А далі я ще взяв от під М4 чуть-чуть, чуть-чуть такі крепші клемки. От їх артикул 6204 KLAUKE. Тут вже отвір йде більший, і я думаю, що якщо їх використовувати, то треба буде, ось бачите, саму мідь без ізоляції вдвоє перегинати і отам затискати. Якщо, звісно, я їх буду використовувати. І отак також вони лягають ідеально, сюди підходять. Ось. Видно, що ізоляція за межами п'ятна контакту. Все нормально. Так, це такі. І під оці крайні, під крайні клеми, тут ж М6 буде різьба, я взяв от такі накінечники під М6. От вони такі самі по діаметру внутрішньому, як і ті, лише просто сама контактна оця клема більша за розміром. Ну і теж прикольно. Якраз вона, ізоляція, дозволяє все гарно зафіксувати. Як воно має виглядати на дроті, ну, так само необхідно буде оцю мідну жилку вдвоє складати і обжимати. Або так, або ніяк. По-другому не буде. Ну, можна там ще паяти, але я не планую їх запаювати, я думаю, їх просто зафіксую і все на цьому. Так от, всі ці клеми також можна купити на AliExpress, і можна їх там цілими по 200, по 300 штук, по 100 штук, по 20. В принципі, мені їх так багато не треба. Можливо, якби це збирати під замовлення чи ще щось таке робити, то їх можна відразу там набрати. Але я не знаю, якої якості вони там. Ці всі відповідають стандартам. Їх можна знайти стандарти, класифікації, подивитись там розміри, товщину і всі інші, вагу і всі інші показники. Ось вони. Вони також копійчані відносно. Ну, це все саме дорожче, це отут накінечники оці 4R6, 25 квадратів під М6. От, взагалі, якістю цих товарів я дуже задоволений. Одне мене оце, що, як сказати, не те, що бентежить, просто і не розчаровує, просто що доставка 95 гривень, що там, що в тому, що в тому випадку, це якби додаткові витрати. А так то все хорошої якості. І головне, що відповідає стандартам. Якщо там я в описі напишу, під які стандарти оці клеми зроблені і на що вони орієнтуються. Так що, кому цікаво, можете в описі під відео дивитись, вивчати питання.
Що далі? Далі буду займатися, напевно, цими перемичками. Не знаю, мене ніяк не покидає ідея поставити сюди або алюмінієві грубші, або зробити мідні якісь, щоб оці дірки були менші, отвори. Оці. Мене оце пятно контакту бентежить. Мені здається, що тут буде нагріватись воно і якось не так воно фуричити. Не знаю, але не попробуєш, не узнаєш.